Зоряного часу доби вам, громадяни, в ефірі 30-й випуск UENN. Сьогодні поговоримо про те, що нас чекає у патчі 3.23. А щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте ЗСУ. Усі посилання в описі до відео. В першому після святкових канікул випуску Inside Star Citizen нам показали деякі механіки, які зараз переносяться із Squadron 42 в постійний всесвіт. Презентацію більшості з них ми бачили на CitizenCon, тож Джаред анонсував більш детальний розгляд дизайну цих функцій і технологій в наступних випусках інсайдів. Команда розробки планує займатися цими задачами протягом 4 наступних місяців. Першою обговорювали систему Єва. Стара система Єва непогано виконувала свою функцію, але у неї було багато проблем. Вона була не зовсім контрольованою. Вхід і вихід з Єва були не дуже плавними, часто відбувалося приземлення обличчям. Проблемою була зміна орієнтації, бо неможливо було зрозуміти, в якому положенні знаходиться тіло персонажа. Вертикальне положення було незручним для пересування, воно не дозволяло вписуватися у вузькі простори і створювало обмеження для пересування по космічних станціях і тому подібних місцях. Окремою незручністю був механізм озирання навколо, бо фактично це реалізовано як повний оберт всього тіла, що потребує великого об'єму простору. Додатково створювалися проблеми при падінні в обмеженому просторі через те, що тіло персонажа чіпляє усе навколо. Все це призвело до нової системи Єва 2.0. Більшість змін направлені на універсальність. По-перше, під час озирання навколо камера і голова персонажа рухаються, а тіло здебільшого ні. Тож, рухаючись в певному напрямку, щоб побачити, що відбувається ззаду, можна просто подивитися назад, причому бачачи своє тіло. Таким чином, гравець отримує миттєве розуміння місцезнаходження і як орієнтоване тіло персонажа. Фактично, це переносить наземний досвід пересування у Єва. В новій системі персонаж знаходиться в більш нахиленій позі, на кшталт пози супергероя, що робить його силует набагато меншим при пересуванні. Габарити положення персонажа не змінюються при потребі розвернутися в цьому тісному просторі. Тому гравець перестає чіпляти предмети інтер'єру, а також це дозволяє універсалізувати усі метрики для локацій. Тепер гравець може залізти на перешкоду замість того, щоб впертися в неї, без можливості попасти в кімнату. Окремо варто зазначити, дивитися на персонажа, що озирається навколо, стало також набагато приємніше. Переходи при вході та виході з Єва повністю прибрані, тож тепер не буде автоматичного приземлення при наближенні до підлоги або поверхні. Також в цей режим додані інерція, тому, почавши рух вперед, гравець може відпустити кнопку і почати обертатися та озиратися навколо. Таким чином, гравець навіть зможе змінити положення тіла персонажа без зміни напрямку руху. Також у грі незабаром з'явиться переміщення при нульовій гравітації. Перехід до цього режиму буде тісно пов'язаний до пози переміщення у Єва, тому для гравців все буде виглядати більш плавно і безшовно.
Для переміщення в режимі Єва додано відповідне паливо та імпульс. Після початку руху вперед в обраному напрямку персонаж буде продовжувати рухатися по обраному вектору до натискання іншої клавіші руху або пробілу для зупинки. Паливо Єва буде мати обмежений обсяг, тому для економії варто буде враховувати інерцію імпульсу. А також, наприклад, невеликого імпульсу може бути достатньо, щоб повернутися назад до безпечної космічної станції або вашого корабля для переходу в режимі переміщення нульової гравітації, використовуючи систему Push and Pull. Цей режим дозволяє переміщатися всередині приміщень без страху застрягання в колізіях предметів. Другою системою в обговоренні була Player Interaction System. Фактично, це система взаємодії гравця з ігровим світом. Поточна система не дозволяла реалізувати необхідний вибір варіантів взаємодії і була доволі інертною. Нова система базується на колесі можливих дій, пріоритетність яких гравець може налаштувати так, як йому зручно. Колесо всіх можливих дій з предметом із відповідними підказками викликається подвійним натисканням по клавіші F. Це дає гравцю миттєвий зворотній зв'язок, яка дія буде виконана, якщо натиснути відповідну піктограму. Наприклад, якщо на столі стоїть предмет і гравець підійде в зону досяжності, над предметом з'явиться піктограма F, і натискання клавіші призведе до підняття предмету. Але також гравець може викликати колесо взаємодії, яке за допомогою радіальних меню дозволить побачити всі можливі варіанти взаємодії з предметом. Гравець тепер набагато менше скутий повторюваними алгоритмами для простих дій. Якщо гравець розбив родовище якогось мінералу і починає збір дорогоцінного каміння, достатньо один раз налаштувати дію по замовчуванню з одним каменем, щоб перемістити в рюкзак усі. Кожна нова дія з колесом взаємодії запам'ятовує ваш останній вибір, що сильно спрощує виконання повторюваних дій. Star Citizen Live повернувся після двохмісячної перерви. У студії був Джоні з міркуванням про майбутнє проекту. Він був частиною різних команд у компанії протягом багатьох років. До недавніх змін він працював над Squadron 42, але тепер фактично Джоні перебуває між обома проєктами, контролюючи перенесення функцій Squadron 42 в Alpha 3.23. Як завжди, Джаред уточнив, що всі заплановані функції – це тільки плани, і це в жодному разі не фінальний список гарантованих елементів для 3.23. Єва, яку продемонстрували у випуску Інсайду, доповнили новими деталями під час обговорення. Нова система розроблялася, щоб не тільки працювати краще, а й мати кращий вигляд, бути реалістичнішою як метод Єва пересування. Гравців цікавило, чи буде додано цю систему ботам, і Джонні запевнив, що будь-яка нова функція розробляється так, щоб інтегрувати її в усі аспекти гри, зокрема ботам. Далі він уточнив, що не варто сильно переживати про обмежений запас пального для Єва, тому що завжди є альтернативний push and pull у невагомості, який взагалі не вимагає ніякого пального. Тож, якщо ви не в порожньому космосі, ви не застрягнете без можливості Система взаємодії з предметами також отримала додаткові коментарі. Фактично, це додавання AR-шару на всі предмети зі списком усіх можливих дій і можливістю швидко налаштувати її як зручно гравцеві. Далі обговорили продовження нульової ітерації розподільчих і вантажних центрів, що плануються у версії 3.23. Такі локації будуть місцем для завантаження та розвантаження транспортних засобів, і в них буде достатньо різноманітності, щоб гравцеві було цікаво їх відвідувати за бажанням або необхідністю. Майстер-моди були в розробці протягом дуже довгого часу, і нарешті їхнє додавання заплановано в 3.23. Додавання майстер-модів – це не фінальний крок. Фактично, це платформа для збору відгуків гравців, як потрібно поліпшити льотну модель. Після опрацювання всіх даних льотну модель буде оновлено не тільки в постійному всесвіті, а й в Squadron 42. Тому реліз майстер-модів дуже важливий етап полірування сингл-проєкту. Турелі на деяких кораблях отримають оновлення, на них буде встановлено зброю з гімбальним підвісом. Це повинно дещо підвищити точність і зручність управління для стрільців. Динамічне перехрестя – це нова функція, яка має допомогти гравцям стріляти від стегна із зазначенням ймовірної зони розкиду снарядів. На словах це звучало цікаво, але без розуміння фінальної реалізації сказати щось більш конкретно складно. Також для 3.23 заплановані бойові візори, бойові лінзи, 3D AR міні-карта, загальний рестайл HUD гравця, нові повідомлення, які відображаються за рівнем важливості, здоров'я, компас орієнтування, StarMap, функція пошуку, яка виділяє пункт призначення, щоб ви могли додати його до свого маршруту, генерація персонажа буде поліпшена, як було показано на CitizenCon. Додасться більше варіантів змішування, а також ще більше можливостей налаштування обличчя персонажа на свій смак. Джаред зазначив, що є деякі речі, які залишаються в секреті для запуску 3.23. Далі у випуску почався блок обговорення економіки, і це було перше обговорення економіки після CitizenCon у 2022 році. Над економікою працює команда з Великої Британії. 3.23 знаменує собою початок переналаштування всієї економіки проєкту. Сюди входять зміни щодо механізмів витрат, місць для здійснення цих витрат, динамічні зміни цін залежно від часу переміщення, спрощення продажу та баланс виплат. Процес буде складним і довгим, і пауза була пов'язана з тим, що для початку роботи над балансом потрібно було мати в проєкті всі основні технології. За словами розробників, у 3.23 вони мають більшість необхідного для початку цих робіт. На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. А якщо ви бажаєте стати частиною однієї з найактивніших і найбільших спільнот Star Citizen, ми чекаємо вас у себе. Для нас головне ваше бажання та адекватність. Також реєструйтесь за реферальним кодом, розміщеним під відео, та отримайте 5000 внутрішньоігрової валюти. Побачимось у всесвіті.